Вітаю вас, шановні радіослухачі, у студії я, Ірина Булгакова. Тема нашої розмови сьогодні – це «Війна може закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році?» Знак питання. Сьогодні у нас в гостях, нагадаю, традиційно понеділок, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Порхненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Президент України дав велике інтерв'ю британському виданню Sky News. За його словами, Україна і світ мають все, аби закінчити війну у двадцять п'ятому році, але це може стати реальністю за умови, що українські союзники об'єднають зусилля. Також з вуст президента пролунали тези про запрошення України до НАТО, ефективність далекобійної зброї, мобілізаційний вік, оснащення бригад тощо. Отже, за яких умов війна може закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, про це ми будемо говорити. Також нагадаю, що ви можете нас дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом, і пряма трансляція одночасно зараз відбувається у Фейсбуці на сторінці Радіо Місто над Бугом. Там ви нас теж можете дивитися. І перше, власне, питання. Американський фахівець з історії Східної Європи Тімоті Снайдер нещодавно озвучив три сценарії Третьої світової: ескалація війни в Європі, ескалація війни в Тихоокеанському регіоні, поширення ядерної зброї. Також він зазначив, що у всіх трьох випадках український опір забезпечує усім більшу безпеку. Українці стримують війну в Європі на території своєї країни, стримують війну у Тихому океані, запобігають поширенню ядерної зброї. Ці сценарії Третьої світової не реалізовані, тому що українці йдуть на ризик. Чи можна дати об'єктивну оцінку тому, який вплив, власне, війна Росії проти України чинить на міжнародну спільноту сьогодні? Оскільки в цій війні, можна сказати, задіяні дуже багато країн.
Да, і ви праві. Дивіться, в міжнародних відносинах існує така, ну, скажімо так, такий загальний підхід до вивчення дисципліни – це системний підхід. І е, в контексті цього системного підходу існує, от, в першу чергу, така штука, яка називається глобалізація. Тобто це, скажімо, взаємозалежність між різними державами в різних сферах життєдіяльності, починаючи від економіки і закан-, і закінчуючи там соціальними процесами, культурними процесами, правовими, безпековими. І це все безпосередньо впливає на якість життя людей, скажімо, на планеті Земля. І е, війна такого масштабу е, з точки зору системного підходу є, вибачте за тавтологію, за тавтологію, системним фактором, тому що ми побачили, що коли зупиняється постачання зерна з України, наприклад, до, в Африку, то ми е, ризикуємо отримати е, голод в Африці. Або е, коли там накладаються санкції на Росію, то Європа починає страждати від е, там недостачі енергоресурсів, як вони це роблять. Або коли е, мова йде про е, якісь е, зони напруги, в тому числі і військові, які мають потенціал до військових конфліктів, типу як зараз ми бачимо Сирію, до цього це був Ізраїль, а от е, пан Снайдер тут е, акцентував увагу на Тайвані, то це все демонструє, що е, світ, він є взаємозалежним, і те, як будуть розвиватися події в нашій державі, буде потім безпосередньо впливати на те, якою буде конфігурація системи відносин. Тобто, які будуть коаліції, які будуть організації, яким буде міжнародне право, і от багато-багато речей, які складають ті принципи і правила, за якими функціонує сучасний світ. Тому ми от в концепції Тімоті Снайдера ми, в принципі, побачили те, що він якраз і констатує той факт, що те, що Україна стримує Росію сьогодні, це дозволяє, наприклад, не трапитися все ж таки ядерній війні, або це дозволяє все ж таки стримувати Китай, стримувати Китай від вторгнення в Тайвань. А зараз ми бачимо, що ослаблення Росії, воно явно вплинуло на те, що сирійці повста... сирійські повстанці вирішили відбивати свої права на своє життя у е, Асада. Е, і от багато-багато таких чинників. Тому тут безпосередньо е, те, яким чином перебігає ця війна в нас, і те, яких домовленостей досягнуть або не досягнуть, або якою буде ситуація на полі бою, е, вона буде впливати на якість життя в цілому в людей по світу і е, в першу чергу в Європі, про що неодноразово е, заявляв і заявляє наш президент, коли говорить те, що ми тепер щит Росії, бо оця концепція імперіалізму, яку, скажімо, неоімперіалізму, яку сформувала Росія і російський президент, вони несуть пряму загрозу, пряму загрозу Росії, несуть пряму загрозу, наприклад, державам Центральної Азії та іншим регіонам.
Питання. Під час інтерв'ю кореспондент Sky News попросив Володимира Зеленського прокоментувати публікації ЗМІ про те, що одним з планів обраного президента США Дональда Трампа щодо припинення війни може бути передача Росії окупованих територій в обмін на вступ іншої частини України чи вступ України в НАТО. Ну, абсолютно різні, скажімо, ну, більше слова Трампа трактують інші люди. Наприклад, особисто слів Трампа по ситуації я ще не бачила, можливо, щось пропустила, але більше навколо Трампа, скажімо, цю тему обговорюють. <clears throat> Президент у відповідь заявив, що для припинення гарячої фази війни необхідно запропонувати членство у НАТО неокупованим частинам України. При цьому він наголосив, що саме запрошення до Альянсу, саме запрошення має бути для України у її міжнародно визнаних кордонах.
Е, як сприймають ці заяви в певних колах? Чи не сприймають хтось, скажімо, якісь певні кола, це як, ну, що Україна погоджується на те, щоб на, ну, передати Росії якісь території?
Давайте так, це дуже е, тригерне питання і дуже складне питання для нашого суспільства. Я акцентую наступне. Перше, в словах нашого президента немає от того, що в українському суспільстві назвали зрада. Стратегія е, оцього, того, що в європейській безпековій школі називається е, там конфлікт-менеджмент або управління конфліктами, управління війною, вона була наступна. Ми під, е, на нас напала Росія е, ще в чотирнадцятому році. Е, було прийнято рішення замороження по лінії фронту. Ми отримали другий раунд. За результатами цього другого раунду наша дипломатія намагалася сформувати коаліцію, в межах якої робилась ставка на західний світ в першу чергу і на отримання достатньої кількості озброєння для ведення цієї війни, для того, щоб, перше, відстояти власну державність, друге, відстояти власну незалежність і суверенітет, і після цього спробувати військовим шляхом подолати Російську Федерацію. Із тих інтерв'ю, які я бачу сьогодні, президент чітко заявляє про те, що ми не отримали достатньої кількості озброєння для того, щоб наші Збройні сили мали можливість перемогти Росію безпосередньо на полі бою і послабити її таким чином, щоб потім змусити повернути всі наші території, змусити визнати те, що вона програла, і от отримати все те, отримати сатисфакцію, якої б хотілося українському, нашим громадянам і українському народу.
Він зазначив, що, здається, з десяти бригад було оснащено, скажімо, дві з половиною, тобто це виходить двадцять від-, ну, двадцять відсотків.
Дві з половиною. Так. Це виходить, да, різні, там різні оцінки, звісно, я не можу апелювати цими цифрами, але називають там від семи до там, п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, неважливо. Для нас важливо розуміти те, що ми не отримали достатнього озброєння. Тут я виступлю адвокатом наших європейських партнерів, тому що я можу констатувати факт, що через там тенденцію про роззброєння, яка була останні оці крайні там двадцять-тридцять років, дійсно в Європі не було такої кількості зброї, скоріше за все, для того, щоб нам її передати. Але нам від цього не простіше. І в результаті через оці два з половиною, там, три роки після повномасштабного вторгнення ми отримали ситуацію, коли західні партнери почали нам говорити про те, що треба якось із Росією домовлятися. І це нормальний процес, тому що будь-які війни, вони повинні завершуватися переговорами, підписаннями якихось угод або хоча б заморожуватися для того, щоб суспільство могло жити надалі. Тепер, ем, Мова йшла про те, щоб Україна, напевно, мова йшла про те, щоб Україна там, наприклад, віддала якісь території. Як мінімум, цього від нас вимагає Росія і хоче, щоб е, ми підписали угоди стосовно того, що хлопці, от, ну, типу, ми закінчуємо війну, ми забираємо у вас території, все, далі, ну, типу, далі, далі живемо і передомовляємося. Була артикульована чітка позиція нашого президента, те, що Україна не визнає ніяких захоплень українських територій і не буде підписувати жодних документів, які б це е, засвідчували нормативно. Це означає те, що, е, скажімо, е, оці вимоги, які є у Росії, вони не, ну, типу, вони не, не будуть виконані. І я поки не бачив іншої риторики з вуст нашого президента. Але є західні партнери, які хочуть, щоб відбулося щось, щоб відбулися процеси, в рамках яких припинилися оці бойові дії. І в цьому інтерв'ю Sky News наш президент якраз окреслив переговорну позицію. Я доповню, напевно, просто трошки ще його слова, те, що ми понесли великі людські втрати. У нас зруйнована економіка, у нас зруйнована енергетична система в першу чергу. У нас е, травмовано суспільство цією війною дуже сильно. І наш президент вважає, що ми заплатили колосальну ціну за те, щоб нас прийняли в НАТО. Чому на цьому акцентується увага? Бо, перше, євроатлантична інтеграція зафіксована у нас в Конституції, це раз. І друге, те, що е, таким чином Росія навряд чи нападе на нас іще раз, або цей тягар вже буде нести е, вся Європа е, рівно із нами, тому що е, бути членом Міжнародної безпекової організації – це краще, аніж бути в...
Ну, це, це гарантії безпеки.
Да, це гарантії безпеки і не двосторонні, типу як е, то був, да, Будапештський меморандум, про який ми знаємо, який не спрацював. Е, і, і існують різні інтерпретації, да, того, що це можна робити або ні, але існує реальний політичний процес. І е, наша держава зараз знаходиться між агресором і партнерами, які все ж таки не мають змоги нам, напевно, надати достатньої кількості зброї. І е, президент таким чином, ну, я не хочу використовувати поки слово компроміс, але я думаю, що він е, пропонує західним партнерам такі наші вимоги, на які б ми могли погодитися для того, щоб зупинити активну частину бойових дій і потім сідати за стіл перемовин і вже говорити про повернення, повернення територій. Звісно, де-факто, на, певно, на тривалий час ця ситуація, вона зафіксує статус-кво, і Росія буде панувати на цих територіях. Але ми живемо в правовому суспільстві, і все ж таки міжнародна спільнота намагається працювати в межах міжнародного права, не підписуючи договори, але при цьому маючи багато резолюцій, наприклад, ООН, які фіксують агресію Росії проти України, потім можна судитися на міжнародному рівні, можна вимагати покарання злочинців, які були. Тобто, я, ну, от, оце радикально мені не подобається, оця зрада, немає в цьому зради. Це політичний процес і перемовини, які зараз відбуваються. І ми подивимось, до чого ці перемовини призведуть, тому що, ну, ми в дуже складній ситуації, звісно, з точки зору і фінансової, і безпекової.
За яких е, умов війна може закінчитися у двадцять п'ятому році?
Питання в тому, що ми маємо на увазі під закінченням війни. Президент наголошує на тому, що дайте нам більше зброї, ми переможемо Росію на полі бою і потім будемо розмовляти з позиції сили, і таким чином зможемо з позиції сили нав'язати Росії свою волю. Це було б ідеально для нас. На жаль, мені все ж таки вдається, от те, про що ми говорили до цього, те, що президент запропонував оцю історію з НАТО і потім вирішенням дипломатичним шляхом, якби боляче мені, людині із Донецьку, не було, але для, напевно, для нас це зараз такий найбільш реалістичний варіант. Але ми подивимось, тому що зараз іде така глобальна ситуація, от ми бачимо те, що Росія зараз явно отримує, ну, великих проблем в Сирії. А для неї це також важливо, тому що Сирія це була одним із символів.
А, а до, до речі, <clears throat> до речі, про Сирію.
Одним із символів. Да-да.
Минулого тижня опозиційні бойовики, очолювані ісламістською групою Хаят Тахрір аш-Шам, провели раптову операцію в містах, підконтрольних сирійському уряду, майже через десять років після того, як їх е, вигнав, вигнали <clears throat> Асад та його союзники. Вони знову опинилися в Алеппо, а це друге місто а, в Сирії.
Місто.
А Росія пообіцяла надати додаткову військову допомогу Асаду. Він повернувся з Москви, де був декілька днів, повернувся в Сирію для боротьби з повстанцями, і що нова техніка надійде протягом сімдесяти двох годин. А чи е, змусить ця ситуація росіян е, перекинути техніку і певних солдатів з України перекинути в Сирію?
Давайте так, наше головне управління розвідки зазначило те, що е, зараз росіяни відступають від Сирії, із Сирії повністю. Раз. Друге. Е, Росіяни використовують е, корейські боєприпаси, ракети, це вже відомо, шахеди Ірана. Тобто, напевно, їх ресурси, вони вже виснажуються. У мене немає цих цифр, на жаль, але оці опосередковані речі говорять про те, що все ж таки вони не мають достатнього ресурсу. І зараз росіяни знаходяться в доволі такій е, проблемній виделці, бо їм треба розуміти, де пріоритет. Бо згадайте Курську операцію і те, що вони почали перекидувати війська з фронту лише там, типу, на сьомий чи на восьмий день, щось таке. Ну, тобто вони не одразу прийняли це рішення. А зараз їм треба приймати ще більш принципове рішення. Тобто їм необхідно втримати позиції в Сирії, їм треба виб... втримати позиції в нас. І поки я, ну, ми побачимо вже по конкретних діях, як ситуація буде розвиватися в Сирії, з того, яке рішення прийняла Росія. Я не знаю, що вони вирішать, тому що вони зараз дійсно в дуже проблемній ситуації, і ми за цим будемо далі спостерігати. Але явно, ну, ем, це, скоріше за все, ляпас такий західного світу, в першу чергу Туреччини, в бік Росії, тому що Росія, контролюючи Сирію, вона контролювала безпекову ситуацію на кордоні із Туреччиною, що дуже не подобалось Анкарі, і Анкара явно, ну, планувала, напевно, цю історію, бо повстанці самостійно не могли просто туди піти. Тому подивимось.
М- Максим Іванович, два слова, що Росія взагалі робить в Сирії? Її, її інтереси.
Що Росія робить в Сирії?
Дуже, щоб було просто зрозуміло.
Її інтереси... Два слова. Вона копіює Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки свого часу намагалися закріпитися в Ірані або Афганістані, тобто вони зафіксувати таким чином свою зону впливу. І у будь-якої великої держави повинні бути такі зони впливу в світі, тобто держави, які, ну, на яких вона має безпосередній вплив. І Росія у якості таких зон впливу намагається обрати те, що вони називають пострадянським простором, тобто ті держави, які колись входили до Радянського Союзу, та там, де вони можуть. І от Сирія для них виступала в якості одного із таких плацдармів. І відповідно, якщо зараз повстанці переможуть, то росіяни фактично, ну, будуть знецінені як оця неоімперія, неоімперіалізм і е, удар по іміджу, да, це в першу чергу удар по іміджу.
Тобто це удар по іміджу. Ну, буквально дві хвилинки до завершення. двадцять п'ятого листопада Центральна виборча комісія Румунії підрахувала сто відсотків голосів. За результатами до другого туру президентських виборів виходять ультраправий проросійський політик Келін Джорджеску, який набрав більше голосів, і проєвропейська кандидатка Єлена Ласконі. При цьому кандидат від консерваторів Крістіан Терхе звернувся до суду із вимогою анулювати результати голосування. При цьому цей поворот до правих спостерігається по всій Європі. От чи буде прихід до влади правих у Європі?
Е, Да він вже почався, і це, знову ж таки, це нормальні процеси, бо е, у вас спочатку були ліві, вони доволі, це була прям тенденція, вони тривалий час були при владі. Е, звісно, багато катаклізмів було.
Тобто Європа повертає до радикальних, скажімо,
Вони не повертаються до радикальних, вони м, повертаються до альтернативи. Це е, просто от коли у вас були тривалий час одні політичні сили при владі, потім з'являється опозиція, опозиція пропонує щось нове громадянам, громадяни дивляться, ага, ці вже з цими ми вже нахлібались, давайте тепер з цими спробуємо.
спробуємо щось інше.
Да. І оці хвилі, і оці хвилі, вони постійно існують. Тому я б не сказав, що, да, звісно, на внутрішньополітичні процеси це буде впливати, це буде ускладнювати дипломатичні відносини, але все одно, ну, в процесі планування їх політики їм необхідно враховувати оцю і безпекову ситуацію. Тому це просто, скажімо, такий додатковий фактор, який необхідно враховувати нашій державі при плануванні власної політики.
Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру завершується, одинадцята двадцять дев'ять на годиннику і сорок секунд.
Дякую вам.
Сьогодні ми говорили на тему «Війна може закінчитися у двадцять п'ятому році?» Під знаком питання. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. У студії працювала я, Ірина Булгакова. Ми прощаємось з вами. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.